Це якась, загалом так дуже грубо кажучи, це було щось іще, окрім розповіді про те, що сталося, власне, так, коли людина по хронології розповідає, ось було так і так, там зайшли в наше село, там, чи мене зустріли, перестріли на блокпості, забрали і далі що відбувалося. Тобто є ця послідовна розповідь, яка сама по собі є цікавою, тому що людина пережила, вона розказує про свій досвід. Але в багатьох із, або в частині з цих свідчень завжди, в частині з цих свідчень був цей ніби другий рівень, коли людина не просто розповідає про те, що сталося. І ця рефлексія є цікавою, і якраз ця рефлексія — це не є те, що дуже цікаво з юридичної точки зору, так, як документування, як свідчення воєнного злочину, воно не сильно є цікавим. Але це цікаво з точки зору, як людина це сприймає. І загалом, типу, як ми, люди, сприймаємо те, що з нами стається. Як ми говоримо потім про це, і як ми рефлексуємо про це. І ось люди, які розказали мені щось більше, власне, їхні історії я сюди включила.